З розвитком інформаційних технологій набуло поширення схема фішинг. Надходять повідомлення від різних осіб, в якому вас просять перейти за певним посиланням та ввести ваші особисті дані. Запам'ятайте, офіційні ресурси, в яких здійснюється торгівля, офіційні ресурси державні, ніколи не використовують у своїй діяльності посилання, а використовується сама система сайту. Тому, якщо хтось вам при продажу, купівлі товару з метою отримання будь-якої фінансової допомоги просить перейти за певним посиланням та ввести реквізити своїх платіжних даних, не потрібно цього вчиняти, адже ви можете стати жертвою шахрайства.
Соціальний проект «Брама», створений волонтерами за підтримки кіберполіції України, націлений на очищення інфопростору від російської пропаганди та дезінформації шляхом блокування ворожих ресурсів. Долучайся до онлайн-ком'юніті «Брама» та допомагай країні у будь-який час, в будь-якому місці, абсолютно безпечно для себе. Надсилай скаргу на ворожий ресурс. Чим більше скарг, тим вища вірогідність, що ресурс буде заблоковано. Донать свій час на захист інфопростору.